Здоровенькі були. Сьогодні побалакаємо, скільки душ живе на нашому подвір'ї. Е, душ пернатих. Почнемо ми з наших галасливих гусей. Ми їх виганяємо самих перших. І тому будемо, як то кажуть, показувати їх самих перших. Ось такі наші красені. Е, Це наш глинистий, він залишається. Залишаються дві його дами, які були минулорічні, ми придбали. Ну і поки що, що в нас залишку три, е, три молодих. Це гусак, оцей голубенький, ну а це я ще поки що так і не знаю, що це є. І ось ця чорна гусочка. Разом у нас по гусях виходить шість штук. Ні, вроді би, то все ж таки той зламаною шиєю, то яка зламаною шиєю, схибленим тим, то гусачок. <coughs> Ось такі то в нас пернаті. Так, наступні в нас, хто у нас тут живе? Тут у нас живуть дорослі качки, є гривастик своїми дамами племінними і е, ось від е, молодий селезень від е, Джоні, що залишився, і ось ця дама від Джоні. Вони лишаються, і лишається ще ось цей хлопчик і ось цей хлопчинка, що перед гривастиком. Разом їх є десять штук. Два тих перед гривастиком ми їх будемо утилізовувати, або приберемо, або е, продамо. Ось залишилося два таких хороших, один більший, другий менший, ну там вже вибір є, тому що то вже вибіркові, люди порозбирали і тому продавалося краще з кращих і, як то кажуть, так доходили до таких, що залишилися. Ось, такі в нас тут є їх десять штук. Це вже разом десять штук, і там в стайні, де разом з курми, де тепліше, є ще молодняк, там є тринадцять штук. То є на двадцять три штучки в нас качок і шість гусей. Разом двадцять дев'ять на нас водоплаваючі птиці. От. Вони гарно поїли, вчора в них тут було багато зерна, бачимо, все виїли, все чистенько. Качечки спокійні, постелили їм і тепло. Мого брата, до речі, вже молоді качечки несуться. У нас ні, ну ти добре, що не несуться, бо з яйцями нема що зараз робити, хіба тільки, як то кажуть, споживати в харчі. Ось такі наші, це тут племені, будемо їх ділити на два племені. Порозбираємо і поки що такі плани. Так, їдемо далі. Так, і на завершення, тут у нас саме найбільше. Опа.
І тут от всі наші пташки-букашки. <clears throat> Так, що в нас тут є? Ну, я не знаю, я загалом все знаю. Попробую цей по амроксах розказати. Амроксів у нас є шість, п'ять і три, вісім, і півник то є дев'ять. І ось цей рябий теж сюди десять. Є чотирнадцять. От, молоді півники вже беруться в роботу, треба його утилізувати, хоч він невеликий, але все рівно треба з ним, як то кажуть, буде зробити справу, тому що він нам не потрібен, хіба би може комусь. Ось. Амроксів є, я казав, дев'ять, і з тим рябим малим десять. Лівенських є десь вісімнадцять-дев'ятнадцять штук. <clears throat> Легорна є десять, одинадцять. Ну, одним словом, в загальному в нас тут на подвір'ї бігає дев'яносто шість душ, як я казав. Вчора качечки я виганяв трохи купатися, бо в нас було болото. Завезли знов свіжої соломи, тато вивіз брудної, привіз свіжої. І качечки наші були брудні. Випускаю їх перед вечором на село, щоб вони побігли, трохи попаслися, а потім все ж таки загнав їх якось на потічок, і на потічку вони собі трохи крила, як то кажуть, і дубки помили. Вже вони біліші <clears throat> і гарніше виглядаємо. Ось таке наше пернате кольорове царство. Є в нас тут мінорка, барбазьє, білефельдер, лівенська ситцева, амрокс, легорн і <clears throat> мішаних пару курочок. Ось ті сіренькі, сивенькі, як я їх називаю. А ось вона, ледве її знайшов, таких маємо дві. Я так думаю, що це будуть з таких непоганих несучок, тому що в них тато барбазьє, мама легорн. І вийшли ось такі курочки. Гребінчики в них підростають. Кожен раз я бачу більші і більші. Лівінські теж там молоді вже трошки, як то кажуть, і мінорочки ось наші. Таке наше кольорове царство живе в нас на господарстві. Ось так коротко про огляд наших пернатих і скільки їх є, годувати є що. Ну і дякувати Богу, поки що є чим. Потроху ми будемо утилізовувати щось, будемо позбавлятися, правда, хай би трохи під, підростало, можемо навіть дещо ще продати. Маємо ще півника лівінського ситцева на продаж. І будемо мати ми легорна також на продаж. Ця мішана курочка від сірого легорна, ось вона. Теж бачимо, що вона, гребінчик в неї вже підростає, кожен раз більший. Люблю такий перехід курей, як я казав, від е, курчатка до курочки, вони тоді такі робляться цікаві.
Ну, коли в неї, бо коли вже в неї там гребінь такий звичайний великий, то вже нічого гарного, то так сидиш, спостерігаєш, от одного тижня так, кожен день. І думаєш, коли вже вона занесеться. Так, побалакали, поговорили і вам все показали. Всім гарного дня, мирного неба, любіть себе, бережіть себе і пильнуйтеся. З Богом до перемоги!